Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Сучасні дослідники доклали багато зусиль, щоби обґрунтувати істину, вперше встановлену та затверджену в Біблії. Людина являє собою єдине ціле. Те, що ми іноді поділяємо на фізичну, розумову і духовну складові людини, насправді взаємопов'язане і нероздільне. Іншими словами, все, що впливає на розум, в той же самий час позначається і на тілі. Наш духовний стан впливає на наш фізичний стан і навпаки, ми є цілісною особистістю. Наприклад, експериментальні дослідження довели, що щасливий, радісний сміх позитивно впливає на імунну систему людини. Ви можете дійсно допомогти своєму тілу швидше подолати недугу, якщо будете перебувати в гарному настрої. Ці дослідження показують, наскільки розум і тіло тісно взаємодіють. Тисячі років тому Слово Боже вказувало на тісний взаємозв'язок між розумом і тілом, але тільки порівняно недавно ця істина підтвердилася в медичній практиці. В 17 розділі книги Притчі написано: «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». Зверніть увагу на те, наскільки тісно, за словами апостола Івана, пов'язані розум і тіло з нашим духовним здоров'ям. У третьому соборному посланні апостол Іван пише: «Улюблений, я молюся, щоби добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй». Наш Творець бажає, щоб нам добре велося. Слово Боже може стати для нас джерелом здоров'я і, до того ж, вести нас до вічного життя, враховуючи, що фізичне і розумове здоров'я, а також духовний стан людини тісно взаємопов'язані, апостол Павло писав: «Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть». Євангеліє має на увазі відновлення як фізичного, так і духовного стану людини. Здоровий спосіб життя допоможе нам бути посвяченими християнами. Цікаво, що жителі нашого міста думають про здоровий спосіб життя та які принципи виділяють. Саме про це ми у них запитали. Послухайте їхні думки.
Займатися спортом, <laughs> це головне. Ну, там їсти здорове, ну, харчуватися здоровою їжею, хоча це не завжди <laughs> так виходить, оскільки дуже багато є зараз студентів. Ну, я думаю, для кожного принцип є свій.
Ну, по-перше, це загартування. Так як я майбутній лікар, я знаю, що здоровий спосіб життя – це запорука здоров'я. І, по-перше, це не вживати алкогольних напоїв, наркотиків, тютюнопаління. Це здорове харчування, це в першу чергу, тому що здорове харчування – це запорука нашого здоров'я в майбутньому і енергії на весь день.
Свіже повітря, <laughs> фізичні вправи, потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, особливо харчування також дуже важливо і велику роль виконує в нашому житті.
Само собою, там уникання шкідливих звичок, якісь фізичні вправи обов'язково, тому що в сучасному суспільстві, яке в основному веде сидячий спосіб життя, кров повільно рухається, м'язи наші слабнуть, і ми повільно вмираємо.
Фізкультура, фітнес, аеробіка, плавання, відпочинок, обов'язково відпочинок, мінімум як 2 рази на рік.
Я взагалі-то стараюся вести здоровий спосіб життя. Ну, мінімізую ці шкідливе харчування, чіпси, водички. Це не для мене, я не дуже це люблю. А спорт, спорт і спорт, що я ще сказати.
Я стараюся здорово харчуватися, але вже всім відомо, що студенти – це люди, які не здорово харчуються, тому що постійно немає часу, постійно навчання, все таке. Але по все це я стараюся бути здоровим і слідувати за біблійними законами здоров'я.
Сьогодні бажаю представити вам 8 принципів, дотримуючись яких ви зможете жити більш здоровим і продуктивним життям. Перший принцип – чисте повітря. Чисте, свіже повітря є невід'ємною складовою доброго здоров'я. Протягом дня або під час нічного сну достатня вентиляція нашого приміщення або робочого місця є гарантією того, що кров завжди буде доставляти потрібну кількість кисню у всі частини організму. Глибоке дихання під час ранкової прогулянки є чудовим засобом для того, щоб швидко насититися киснем. Якість повітря, яким ми дихаємо, має велике значення. Будьте уважні, щоб не піддавати себе небезпеці тютюнового диму, шкідливих випаровувань або бактерій, що передаються повітряно-крапельним шляхом з будь-яких джерел. Тютюновий дим забруднює повітря навколо нас і є одним з найбільш згубних факторів для здоров'я людини. Дослідження вчених встановили певний зв'язок між тютюнопалінням і такими захворюваннями, як рак легенів, емфізема і захворювання серця.
Залежність організму від никотину робить куріння однією з найбільш згубних звичок. Якщо нинішня тенденція буде продовжуватися, до 2020 року від тютюнопаління помре 12 мільйонів чоловік. Другий принцип – сонячне світло. Промені сонячного світла приносять нам велику користь. По-перше, якщо ми щодня піддаємося дії сонячного світла від 15 до 30 хвилин рано вранці або у другій половині дня, то це дозволяє тілу синтезувати або виробляти свій особистий вітамін Д, який є головною поживною речовиною для шкіри. Вітамін Д допомагає крові відтворювати кальцій і фосфор, будівельні і відновлюючі матеріали для кісткової тканини. По-друге, сонячні промені мають дезінфікуючу і антибактеріальну дію. По-третє, сонце забезпечує рослинний світ енергію, за допомогою якої рослини можуть перетворювати вуглекислий газ і воду в вуглеводи. Без цього процесу тварини і люди не змогли б вижити. По-четверте, сонячне світло допомагає людині пристосовуватися до діяльності в вечірній час і переносити депресії, пов'язані з похмурими хмарними днями зимою. Слід сказати, що сонячні промені можуть також завдавати шкоди. Тривале перебування на сонці викликає опіки, збільшує ризик захворювання на рак шкіри, прискорює процес старіння шкіри, погано впливає на зір, викликаючи катаракту. Третій принцип – відпочинок. Щоби відновити сили, наш організм повинен відпочивати. Потрібно знаходити час для поповнення фізичних і душевних сил, знімати навантаження, яке ми отримуємо в результаті праці та виконання сімейних обов'язків. Якщо людина не приділяє необхідного часу для відпочинку, то вона може стати дратівливою, її будуть перемагати турботи і депресія. Подібні емоційні стреси призводять до захворювання, які змусять нас злягти у ліжко. По суті, не існує нічого такого, що могло б замінити хороший нічний сон. Щоденне оновлення наших духовних сил також є важливим фактором, що впливає на фізичне здоров'я. Щоденні духовні роздуми, вивчення Біблії і молитви сприятимуть зціленню як тіла, так і душі. Нам також необхідний один вихідний день в щотижневому циклі, день спокою, а також одноразова відпустка протягом року.
Четвертий принцип – рух – це життя. Фізичні вправи вкрай необхідні для нашого здоров'я. Вони допомагають нормалізувати кров'яний тиск, забезпечити більший приплив крові до всіх частин тіла, зберігаючи тепло кінцівок. М'язові та інші навантаження знімають як фізичну, так і емоційну напругу, сприяючи доброму самопочуттю. Вправи забезпечують електричною енергією мозок і нервові клітини. Це сприяє гарному стану імунної системи. Коли тіло підтримується в тонусі за допомогою фізичних вправ, мозок функціонує більш ефективно і творчо. Вони допомагають підтримувати себе у формі, роблять нас більш енергійними, тим самим уповільнюючи фізичну і емоційну втому. Вони сприяють виробленню в мозку хімічних елементів, які надають почуття комфорту і збільшують переносимість болю. Якщо ви не займалися фізичними вправами, почніть робити їх повільно. Навантаження збільшуйте поступово, поки не досягнете витривалості. Перш ніж займатися фізичними вправами, доречно проконсультуватися з лікарем. Вам слід поставити перед собою мету виконувати будь-якого роду фізичні вправи, які за навантаженням можна було би порівняти з ходінням пішки 1,5 кілометра за 15-20 хвилин, 4 рази на тиждень. П'ятий принцип – вода. Оскільки вода вкрай необхідна для кожної клітини нашого організму, нам потрібно пити її у великій кількості. За своєю масою 70% нашого тіла складається з води. Для хорошого функціонування організму потрібно випити в день 1,5-2 літри води. Деякі з цих функцій включають в себе кровообіг, виведення з організму шлаків, транспортування харчових речовин і травлення. У середньому мозок кожної людини нараховує від 15 до 40 мільярдів клітин. Кожна з них на 70% складається з води. Постачання цих клітин достатньою кількістю води дозволяє підтримувати бадьорим наш розум, а також попереджати депресії і дратівливість. Велике значення має не тільки вживання води внутрішньо, щоденний прохолодний або теплий душ покращує кровообіг, тим самим наповнюючи енергію тіло і розум. Прийняття ванни або душу може також заспокоювати збуджену нервову систему, очищати від забруднення нашу шкіру і навіть знімати жар.
Шостий принцип – правильне харчування. Створивши Адама і Єву, Бог визначив їм в їжу горіхи, зернові культури і фрукти. Коли Адам і Єва згрішили, в раціон їхнього харчування були додані овочі, а після потопу Творець дозволив вживати в їжу м'ясо чистих тварин. М'ясо тварин включає в себе насичені жири і холестерин, які збільшують ризик захворювання гіпертонічною хворобою. Головними наслідками є підвищення кров'яного тиску, інсульт, серцеві порушення, рак, ожиріння та інші захворювання. Тим, хто харчується м'ясом, багато лікарів радять вживати його нечасто і тільки пісне м'ясо і рибу. Для приготування їжі використовуйте борошно грубого помолу, а замість шліфованого білого рису – нешліфований. Середній раціон харчування повинен складатися з великої кількості продуктів, багатих крохмалем і складними вуглеводами, таких як картопля, корнеплоди, зернові, пшениця, ячмінь, овес, рис і кукурудза. Їх вживання повинно включати 6 або більше страв на день. Замініть тваринні жири, масло, вершки, сало і так далі рослинними жирами. Цілком допустима дієта, що не включає вживання м'яса, якщо в неї використовуються молочні продукти. Тим, хто все ж вживає м'ясну їжу, слід їсти тільки те м'ясо, яке в Біблії називається м'ясом чистих тварин. Коли Бог дозволив після потопу вживання в їжу м'ясо, Він визначив чистих і нечистих тварин. В 11 розділі книги Левит і в 14 розділі Повторення закону приводиться список птахів, тварин і риб, яких Бог проголосив як непридатних для їжі. Згідно написаного в цих розділах, до чистих тварин відносяться ті, у яких є роздвоєні копита і які жують жуйку. До чистих риб відносяться ті, у яких є луска і плавники. Птахів, що харчуються падлом, заборонено вживати в їжу. Серед нечистих тварин також згадується свиня. Ми читаємо про це у повторенні закону в 14 розділі. І свині, бо має розділені ратиці, а жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не доторкнетеся. Великий відсоток тіл цих тварин є інфікований трихінелою. Ці маленькі глисти також передаються людині, яка вживає в їжу свинину.
Останні наукові дослідження все більше пояснюють, чому Бог оголосив м'ясо деяких тварин нечистими. І одна з цих причин, по яких Бог заборонив вживання м'яса цих тварин в їжу – небезпека захворювання трихінельозом. Трихінели найчастіше виявляються у свинячому м'ясі. Другою причиною може бути те, що насичені жири цих тварин здатні виробляти руйнівний ефект у травній і кров'яній системах людини. Сьомий принцип – шкідливі напої. Які попередження щодо вживання алкогольних напоїв ми знаходимо в Біблії? В книзі Приповістей та в першому посланні до Коринтян написано: «Вино то насмішник, напій п'янкий, галасун, і кожен, хто блудить у ньому, не мудрий. Ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони». Алкоголь завдає шкоди наступним системам організму. Імунній системі. Алкоголь послаблює здатність білих кров'яних тілець чинити опір хворобам, тим самим збільшує ризик захворювання пневмонією, туберкульозом, гепатитом і раком. Ендокринній системі. Вживання алкоголю 2 або 3 рази на день значно збільшує ризик викидання народження мертвої дитини або передчасних пологів. Кровоносній системі. Спиртні напої сприяють захворювання коронарної системи серця, підвищують кількість цукру в крові, призводять до утворення холестеринових бляшок, тим самим підвищують кров'яний тиск. Травній системі. Алкоголь подразнює слизову оболонку шлунку, стаючи причиною шлункової кровотечі. Хронічне вживання спиртного веде до збільшення печінки, захворювання гепатитом і цирозом. Серед алкоголіків велика кількість самовбивств, з їх вини відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, нерідкі випадки жорстокого поводження з дітьми та насильства в сім'ях. Восьмий принцип – довіра божественній силі. Людям, яких переслідує страх або почуття провини, здаються важко здійснюваними наші поради щодо здорового способу життя. Лише людина, яка довіряє Богу, обов'язково відчує покращення свого здоров'я. У 102-му псалмі цар Давид написав: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує».
Вчені провели ґрунтовне дослідження взаємозв'язку релігії і здоров'я людини. Було виявлено, що існує прямий зв'язок між християнським віросповіданням і станом здоров'я. Вчені зі здивуванням констатували, що ті, хто відвідує церкву, живуть довше, ніж ті, хто її не відвідує. Серед членів церкви виявився найменший відсоток тих, у кого трапляються серцеві напади, закупорка вен, підіймався високий кров'яний тиск і проявлялися інші захворювання. У віруючих життя більш плідне, тому що вони менш схильні до депресивного стану. Багато хто з них не вживають алкоголь, не потрапляють у в'язниці та їх шлюби найчастіше бувають щасливими. Довіра божественній силі є ключовим чинником, що сприяє хорошому здоров'ю і щасливому життю. В дослідженні, яке проводилося протягом 30 років в американському штаті Каліфорнія, взяли участь близько 50 тисяч членів церкви адвентистів сьомого дня. Результати показали, що чоловіки і жінки, які є членами церкви адвентистів сьомого дня, живуть на 8-9 років довше, ніж решта населення. Дослідження серед адвентистів Голландії, Норвегії та Польщі виявили ті ж результати. Вчені пояснюють найбільшу тривалість життя членів церкви адвентистів сьомого дня тим, що вони дотримуються всіх 8 принципів, про які ми говорили. Вони не тільки довго живуть, але й мають значно кращу якість життя, ніж люди, що нехтують турботою про своє здоров'я. Слідування біблійним принципам істотно відрізняє і інші сторони повсякденного життя, тим самим переконливо доказуючи, що християнство є найпрактичнішою і найрозумнішою релігією у світі. Воно змінює мислення людей, їх поведінку і спосіб життя. З огляду на те, що між розумом і тілом і духовним життям людини існує тісний взаємозв'язок, християни, які живуть за Словом Божим, бажають слідувати принципам здорового способу життя, перебуваючи в очікуванні другого приходу Ісуса Христа на нашу землю. Христос хоче, щоб ми не тільки були всебічно готові зустріти Його при поверненні, але і вже сьогодні змогли покращити якість життя. Слідуючи основним принципам здорового способу життя, які пропонує Бог, ми співпрацюємо з Ним.
Ісус обіцяє звільнити нас від будь-якої згубної звички за допомогою сили, що діє в нас. Якщо ви намагалися подолати якісь шкідливі звички, наприклад, тютюнопаління або вживання алкоголю, то, напевно, не раз стикалися з ситуацією, коли ваші найкращі наміри і рішення виявлялися ілюзорними. Скористайтеся божественною силою, яка буде діяти у вас, і Бог допоможе подолати будь-яку згубну звичку. У Слові Божому нам залишена чудова обітниця. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Я хочу разом з вами про це помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти, Господи, створив нас гарними, здоровими. І Ти, Господи, настановлюєш нас, як нам жити, щоби зберегти те здоров'я, яке Ти нам подарував. Допоможи, Господи, нам притримуватися цих важливих біблійних принципів і жити відповідно до Слова Твого Святого. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм прислухатися до Слова Твого Святого і жити відповідно до нього. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
В життєвому шляху доріг багато є. Ісус пройшов одну, по ній я хочу йти. Немало я пройшов, на пів дороги впав, та шлях той не знайшов, прошу, щоб ти вказав. Ісус, моя зоря, що світить вдень вночі, яскравіше вогню, горить вона в пітьмі. Веди мене, зоря, не гасни ні на мить, нехай моє життя, як та зоря, горить.
У темряві земній я бачу вогник твій, він на шляху моїм освітлює сліди Спасителя Христа, він тут колись ішов, якби не ця зоря, я б шлях той не знайшов. Ісус, моя зоря, що світить вдень вночі, яскравіше вогню, горить вона в пітьмі. Веди мене, зоря, не гасни ні на мить, нехай моє життя, як та зоря, горить. Веди мене, зоря, не гасни ні на мить, нехай моє життя, як та зоря, горить.
Дотримуйтесь основних принципів здорового способу життя, які пропонує Бог, і будьте здорові та щасливі. До побачення, до наступної зустрічі!